Сьогодні поговоримо про таке. Жодних недоліків Центральна виборча комісія не знайшла порушень у роботі 33-го окружкому Кривого Рогу.
Комісія дійшла висновку, що порушені в наших зверненнях питання не потребують розгляду і прийняття рішень на її засіданні.
Прив'язав до стільців та виніс коштовне майно з будинку. Криворіжця підозрюють у гучному пограбуванні столичних бізнесменів.
Даного громадянина затримано в Кривому Розі в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Хвостатий бранець. Люди тримали собаку на балконі і не годували близько 2 тижнів.
Да, ей плохо. Очень сильно.
Подробиці цих та інших подій далі. Я вітаю усіх, хто з нами. Про головні новини дня, що минає, готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Жодних недоліків. Центральна виборча комісія не має претензій до роботи 33-ї окружної виборчої комісії Кривого Рогу. Окрім того, ЦВК не виявила порушень в обладнанні приміщень авіаколеджу, а тому нема жодних підстав для її переносу до будь-якої іншої будівлі, як того вимагали однопартійці Юлії Тимошенко. Про це повідомив секретар Криворізької міськради на черговій сесії 27 березня. Нагадаю, раніше група депутатів направила до ЦВК відповідне звернення. Це соратники Юлії Тимошенко, а саме її довірена особа на 33-му окрузі Ольга Бабенко та голова Центральної міської райради Сергій Нєженцев. Вони намагались довести, що приміщення авіаколеджу, виділене на потреби окружкому, не підходить для роботи комісії. Однопартійці Тимошенко хотіли перенести окружком до будівлі Центральної міської райради, де керує пан Нєженцев. А це, за думкою депутатів від Демсил, могло спровокувати фальсифікацію виборів з боку членів партії «Батьківщина».
14 березня отримано відповідь, у якій зазначено: комісія дійшла висновку, що порушені в наших зверненнях питання не потребують розгляду і прийняття рішень на її засіданні. З такого ж питання зверталися до ЦВК Центральна міська районна рада, Інгулецька районна рада у місті та виборча окружна комісія номер 33 виборча, 33 округу виборча.
100% екологічного податку мають залишатися у бюджеті міста. Про це заявив нардеп Олександр Вілкул. За ці гроші населені пункти можуть поліпшити екологію, зокрема систему очистки води. Також мешканці забруднених міст мають отримувати надбавки до пенсій і заробітних плат. Цю ініціативу Олександр Вілкул озвучив металургам під час зустрічі.
Это очень важно для всех промышленных городов. И для Запорожья, и для Кривого Рога, для Днепродзержинска, Днепропетровска, да, для всей промышленности. В городе Запорожье достроим многострадальный мост. Из Хортицы сделаем туристический центр, а это развитие инфраструктуры. Промышленные города снова станут локомотивами экономического роста нашей страны.
Голосуй не по приколу. Громадський діяч та вокаліст гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук закликав українців серйозно поставитись до майбутніх президентських виборів. Відеозвернення до виборців співак опублікував у соцмережі. У ньому він розказав, як голосуватиме сам, та наголосив, доля України в руках людей. Тому обирати майбутнього президента треба відповідально, а не по приколу. Зазначу, музикант розглядав можливість для себе піти у політику, проте відмовився від ідеї балотуватися на посаду голови держави.
Перемога – це не персональна амбіція. Вона вимагає надійної команди, а не випадкових людей, зібраних на хайпі. Вибори президента України для мене не прикол.
Нагадаю, нещодавно спалахнув скандал через експертів команди коміка Володимира Зеленського. Вони допустили серйозну помилку на мільярди доларів при підрахунку обіцяної зарплати вчителям та вказали неправильну суму, яку треба було б виділити з держбюджету для таких виплат. 3033 гривні – стільки з початку весни складає середня пенсія в Україні. Такі дані повідомив міністр соцполітики Андрій Рева. Він наголосив, що з початку року цей показник був на рівні 2542 гривень, а вже у березні середня пенсія без урахування військових пенсіонерів виросла майже на 500 гривень. У Міністерстві соцполітики повідомляють, найбільші грошові виплати надходять українцям, чия пенсія нараховується за віком. Таких у державі більше 8,5 мільйонів осіб. Ця категорія пенсіонерів має середню щомісячну виплату у розмірі 3102 гривні.
Середній розмір виплат з 1 березня 2019 року за видами пенсій: по інвалідності 2679 гривень 30 копійок, чисельність пенсіонерів 1 366 418 чоловік. У разі втрати годувальника 2772 гривні, це для 535 887 чоловік. І за вислугу років 3097 гривень 10 копійок, чисельність пенсіонерів 227 774.
400 мільйонів гривень на палаци спорту та басейни. Саме стільки коштів Кабмін заклав на реконструкцію або будівництво таких об'єктів. Програма передбачає надання субвенцій з держбюджету на місця. Хто саме отримає гроші, вирішуватимуть за допомогою спеціального конкурсу. Аби взяти участь у програмі, місцева влада має виділити частину коштів зі свого бюджету, а це від 10 до 50% загальної суми. Розмір залежить від об'єкта та виду робіт, які плануються, тобто будівництво з нуля чи реконструкцію. Також учасникам конкурсу треба підготувати кошторис та надати гарантію щодо своєчасного виконання субвенції.
Зараз такі проекти реалізуються у двох містах: місто Рівному і місто Хмельницькому, де розпочато будівництво. І ми думаємо, що в найближчому майбутньому там будуть прекрасні палаци, сучасні палаци спорту, які відповідають тим вимогам, які є у міжнародних федерацій, для того, щоб мінімум проводити змагання міжнародні на рівні чемпіонатів Європи.
Майже 200 тисяч на боротьбу з амброзією. Депутати міської ради проголосували за виділення коштів з бюджету Кривого Рогу, необхідних для ефективної поступової боротьби з цією небезпечною рослиною алергеном. У пояснювальній записці мова йде про те, що окрім традиційних покосів та хімічної обробки, будуть засаджувати території поширення амброзії багаторічними рослинами-замінниками. Таким чином, рослину алерген позбавлять можливості розмноження та поширення на окультуреній місцевості. За це проголосували 55 народних обранців.
180 тысяч выделялось в 2017 году на исследование по борьбе с амброзией. Эта работа выполнена. И вот сейчас выделяется 190 тысяч уже на реализацию этих мероприятий. То есть это не исследование, это будет уже по результатам этой работы выполняться работа. Это инновационные методы, кроме кошения. Это может и использование биологических веществ, которые в Украине используются, и травозамещение в том числе.
Затримали грабіжника. Один зі злодіїв, які пограбували родину столичних бізнесменів, виявився раніше судимим криворіжцем. Йому 49 років. Нині чоловіка затримали та обрали запобіжний захід – тримання за ґратами. Фігуранту кримінальної справи загрожує до 8 років ув'язнення. Нагадаю, троє зловмисників напали на заможну родину з Києва. Вони прив'язали їх до стільців та змусили віддати усі гроші та коштовності. Про це правоохоронцям повідомила постраждала. Загальна сума пограбованого – понад 60 тисяч гривень.
Детективами та оперативним підрозділом Голосіївського управління поліції за процесуальним керівництвом Київської місцевої прокуратури номер 1 затримано 49-річного громадянина України, який раніше мав проблеми із законом. Даного громадянина затримано в Кривому Розі в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 186 частини 3 Кримінального кодексу України.
Пожежа у садочку у Центральному міському районі через коротке замикання проводки з навчального закладу евакуювали майже 90 дітей та 25 дорослих. Сталося все у дитсадку номер 39 на вулиці Чумацькій, у кабінеті музики. Причиною загоряння, за попередньою інформацією, стала несправна розетка. Через займання електропроводки вогнем пошкоджено шпалери та стелю. На місце терміново прибули 3 наряди рятувальників та патрульні. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Усі обставини з'ясовуватимуть слідчі Криворізького відділу поліції. Нова секція боксу. 27 березня у Тернівському районі презентували нову безкоштовну секцію для юних криворізьких боксерів. Ініціаторами стали волонтери з громадської організації «Визвольний рух». Тренування проходитимуть у новій залі у приміщенні Центру позашкільної освіти Терни. Відвідати заняття можуть усі бажаючі спортсмени, професіонали та новачки віком від 5 до 18 років. Зазначу, зала облаштована новим сучасним спортивним обладнанням не тільки для занять з боксу, а ще й з джиу-джитсу.
Раньше у нас был клуб технічної творчості, и вот в августе месяце решением нашего горисполкома было перепрофилирование клуба на центр. И вот мы решили совместно с общественной организацией «Вызвольный рух», где Анатолий Третьяк вот говорил, сделали вот такой комплекс. Ну, планировалось одно, но сделали вот такой зал.
Хвостатий бранець. У будинку по вулиці Ньютона люди тримали собаку на балконі в антисанітарії близько 2 тижнів. Тварину не випускали на вулицю і не годували. Сусіди, небайдужі перехожі та навіть діти носили собаці їжу та воду. Люди не витримали та повідомили у поліцію про цю ситуацію. Яка доля спіткала молодого пса, знає Артем Нолан.
Цей молодий пес радіє кожному, хто підійде. А якщо ще з їжею, його вдячності й зовсім не буде меж. Адже господарі зачинили його на балконі, зовсім не годують і навіть не знають, як його кличуть. Небайдужі сусіди щодня приносять їжу тварині та пестять бідолаху. Навіть малеча, яка гуляє неподалік, годує смаколиками хвостатого бранця.
Я постоянно останавливался тут. У меня была с собой водичка, и я постоянно поил собаку. Да, ей плохо. Очень сильно. Я хочу сказать, чтобы они любили, ухаживали, кормили и поили.
Мешканці будинку та небайдужі перехожі не розуміли, чому господарі так ставляться до своєї ж тварини. Адже умови, в яких тримали собаку, м'яко кажучи, демонструють абсолютну байдужість до беззахисного пса.
Получилось заглянуть вовнутрь и, естественно, что увидела то, что, наверное, вы уже сняли, что там совсем непригодные условия для жизни животного. Ну и единственная была цель, это, во-первых, животное как-то оттуда достать, если оно хозяину не нужно, то найти ему Соответствующего хозяина какого-то нового, хорошие руки его отдать.
Мешканці не в силах були дивитись, як господарі знущаються над собакою, тому викликали поліцію. Спочатку власниця пса не хотіла спілкуватися з правоохоронцями, але згодом пояснила, має 4 дітей, тому не встигає доглядати за хвостатим. Але у цього пса з'явився янгол-охоронець.
Может, тебе ее принести? А то тут уже... Да. Вот такая хорошая, она мне руки лижет, а тебе надо собачку. Я хочу ее забрать и отдать в хорошие ручки, чтобы ее кормили. Знаешь, только что хозяйке позвонила. У нее собачка пропала, ну, убежала. А мы ее хотели маленьких взять, ну, дикие они не дались. А это вообще хорошая такая.
Завдяки сусідам, поліції та журналістам у молодого собаки з'явився новий господар та дім. А жінка, яка його забрала, сама світиться від щастя. Артем Нолан, Роман Кравченко, Перший міський.
Ось про такі історії з хеппі-ендом та інші новини можна дізнатися і на нашому сайті. А у мене все. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі на Першому міському.